Господь, Ти створив для нас небо і землю, розкинув для нас золотисті поля, дав хліб нам насущний, воду джерельну, тобою радіє земля. Господь, ми в любові Твоїй торжествуєм і славим Тебе за безцінні дари. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Господь, Ти життя наше, радість і свято, радіють Тобою доньки і сини. За наші гріхи на хресті був розп'ятий, Тобою втішаємось ми. Господь, ми в любові Твоїй торжествуєм і славим Тебе за безцінні дари. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Плодами землі наділив ти нас рясно, в молитві горячі схиляємось ми. Все те, що створив ти величне, прекрасне, сердечну подяку прийми. Господь, ми в любові Твоїй торжествуєм і славим Тебе за безцінні дари. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави, честі, хвали. Посіяне нами прийдеться пожати, тож сіймо насіння любові добра, щоб нам плоди Божої слави збирати, як прийдуть небесні жнива. Господь, ми в любові Твоїй торжествуєм і славим Тебе за безцінні дари.
Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави і честі хвали. Прийми наш Отець, Ти святе, Алілуя, достойний ти слави і честі хвали.